Дивуюся резонансу навколо сценки в одній з київських шкіл. Взагалі, з того відео, яке опубліковано в соцмережах, дуже складно зрозуміти контекст, в якому відбуваються події, які всі впевнено інтерпретують як побуття, побиття військовослужбовця Т Ц К. Також дивуюся тому, як майже одночасно чиновники різних відомств перекладають відповідальність і шукають цапа відбувайло. Військові чиновники з Міністерства оборони, з Міністерства освіти, з районної адміністрації, сама директриса школи, яка знайшла своє пояснення ситуації. І, схоже, теж направляє погляд в бік дітей. Парадоксально, але одразу декілька чиновників, освітня омбудсменка і міністр освіти та науки зателефонували, ну, мабуть, одночасно чи послідовно один за одним, зателефонували директорці школи з вимогою провести внутрішнє розслідування. Ну і цікаво там зібрати пояснення від усіх, хто брав участь у цьому вчинку. Як каже пан міністр, йому особисто дико, що жоден із тих, хто брав участь у підготовці та безпосередній участі в цій сцені, не відчув спротиву. Ніхто не має права демонструвати неповагу до тих, хто ціною власного життя та здоров'я захищає країну. Я досі вражаюся таким резонансом і кількістю задіяних різного роду чиновників та бюрократів. Щось дуже схоже на те, що за такими гнівними проявами ховається насправді щось інше. Ну і цікаво, що в радянському дусі чи совєтському всі чиновники поспішили обвинуватити, присоромити дітей та їх батьків. Ай-яй-яй. Замість того, щоб, власне, поспілкуватися і поцікавитися, про що, власне, цей епізод, що за цим стояло, що таким чином діти хотіли заявити, показати. Мені е, боляче від цього, що, схоже, насправді нікому не цікаво, які переживання, яке послання діти, які організовували цю виставу, намагалися донести глядачу. От, мабуть, в чому біда та основна.